Школа номер 1 в селищі міського типу Ярмолинці повністю залежна від газопостачання. Альтернативних засобів опалення заклад не має. Кілька років тому школу утеплили, тому це дає змогу зберігати тепло при теперішній температурі повітря. Але до настання холодів, каже директор закладу Володимир Постовіт.
Всі класні кімнати є якими сонячними. І, відповідно, діти якогось дискомфорту від холоду поки що не відчувають. Система опалення до опалювального сезону готова. Значить, лічильники провірені теплові, відповідно, вода в системі прокачана. Чекаємо подачі тепла.
Загалом в Ярмолинецькій тергромаді працює 11 шкіл, 13 дитячих садків та 2 позашкільних заклади, з яких лише 3 не мають залежності від газопостачання, розповідає начальниця відділу освіти Ярмолинецької селищної ради Руслана Гаврилюк.
Це Ярмолинецьке ЗСО номер 2, Новосільська школа, це також Новосільське ЗСО і Шарівське ЗСО, тому що в нас там найкращий варіант, у нас є і газовий котел, і твердопаливний.
В селищі Ярмолинці централізовано постачає тепло 6 котелень, з яких газова лише одна, каже директор комунального підприємства «Теплокомуненерго» Володимир Сивак.
Дві з них працюють на трісці паливній, три працюють на твердому паливі, дровах.
Ярмолинецька селищна рада на місцевій комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій оголосила про надзвичайну ситуацію через відсутність подання теплопостачання до бюджетних установ, розповів журналістам Суспільного селищний голова Андрій Шутяк.
Сьогодні тендера, які були проведені по закупівлі, не відбулися. Тобто учасники компанії не зайшли і, скажімо так, в неофіційних телефонних розмовах вони мотивують тим, що має бути ціна, спочатку говорили 36 гривень, вплоть до потім 49, потім 56. Тому і ситуація така не тільки в Ярмолинецькій громаді, це ситуація, яка склалася, я так думаю, по всіх громадах в нашій країні.
До 15 жовтня «Нафтогаз» готовий підписати всі договори із закладами соціальної сфери, оскільки вже підписали відповідний меморандум між Кабінетом міністрів, «Нафтогазом» та територіальними громадами, розповів голова Хмельницької облдержадміністрації Сергій Гамалій. За його словами, ціна для бюджетних установ – 16 гривень 80 копійок за куб газу. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.